У січні дві тисячі шістнадцятого пройшли паризькі виставки дизайну інтер'єру Maison Objet і Тиждень дизайну Паріс. Деко Оф. Юлія Морозова, арт-директор компанії skol, побувала на кожній з них і тепер ділиться своїми враженнями про модні тенденції та цікаві новинки в інтер'єрному декорі. Юлія Морозова, арт-директор компанії skol, вважає, що головний тренд майбутнього сезону – свобода творчості. Натхненням для дизайну інтер'єрів послужить глибинна краса природних матеріалів, неповторні форми дерев, рослин і каменів. Мистецтво прикраси будинку знову повертається до витоків, унікальна ручна майстерність залишається безумовною цінністю позамінливої моди. Один дика природа як головний тренд. Первозданна природа цього року стала темою натхнення для учасників виставки Maison Objet. На відміну від моди минулих років на цивілізовану екологічність і вторинне використання матеріалів, в цьому році дизайнери стали ще сміливіше і вільніше у творчості, первісна естетика, природні фарби і форми вийшла на перший план і стала фаворитом інтер'єрної моди на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Два. Більше природи, менше гламуру. Популярними оздоблювальними і матеріалами для виготовлення інтер'єрного декору стануть всілякі варіації на тему. У пріоритеті, звичайно ж, залишилися ті, що зроблені із застосуванням екологічних технік, сонячної енергії, природної сировини, але особливо ефектно і модно виглядають матеріали, як будто не пройшли ніякої спеціальної обробки, натуральні рослинні волокна абака, джут, сизаль, бамбук і стебла тропічних ліан, стовбури і коріння дерев, спиляти і пні або їх імітація, природний гіпс, опалена глина, кустарна кераміка, рукотворне скло з бульбашками повітря, мармур і камінь в природних формах. У наявності пристрасне бажання дизайнерів бачити більше ремісничої безпосередності в навколишньому нас житловому просторі. Три. Данина традиціям і потаємні знання. В продовження теми екологічності ми зустрічаємо у відомих брендів, наприклад, Мексіцо або Елітіст, новітні текстильні та шпалерні колекції з витканих вручну і пофарбованих растительними красками тканин, вироби з клаптів або скручених стрічок з необробленими креми, але за видимою простотою ховаються відпрацьовані ручні техніки, інноваційні технологічні знахідки виробництва. Данина традиціям і потаємні знання, завдяки їм створюються надзвичайно красиві, стильні речі та оздоблювальні матеріали, вони будуть радувати своїх господарів не один десяток років. Чотири сатинові поверхні. Котре на цілий сезон ми забудемо про поліровані, блискучі та відверто дзеркальні поверхні. Лише ніжна матова, сатинова поверхня металу, кераміки, пластику та дерева без блиску, різкого рельєфу, глибоких тіней. П'ять кольори природи як на виставці Maison Objet, так і під час тижня дизайну Paris Deco Off у співзвуччі з паризькою тижнем Гаютецею Ми бачимо на подіумах інтер'єрної моди кольорну гамму в пастельних відтінках, кольори незабарвлених матеріалів природні, припудрені, з теплими колірними нюансами: теплий сірий, рожевий колір зів'ялої троянди, зелений анісовий, гірчично-жовтий, коричневі тони ґрунту і глини. В інтер'єрі таких тонів відчуваєш себе дуже комфортно і захищено. В нем хочеться сховатися від занепокоєння і тривог зовнішнього світу. Декор стін і вікон в легких природних відтінках розширює простір і підсилює природне освітлення. шість. Стриманість колірних акцентів. Дотримуючись теорії дизайну, кольорову гармонію в пастельних тонах слід оживляти яскравими бризками колірних акцентів, але в рамках модної концепції натюри навіть активні кольори сьогодні повинні бути стриманими, наповненими внутрішньою зрілістю і прихованою енергією. Ось вона, глибина відтінків майбутнього сезону: смарагдовий зелений, синьофіолетовий, мідно-червоний, гранатовий, коричневий. сім. Тепле світло. Тепле сонячне світло огортає і проникає в саму суть всіх кольорів і матеріалів, теплі відтінки всюди ніжні і легкі, світло люстри і бра не сліпучий, м'який, колориту оббивних тканин і настінних покриттів злегка торкнулися промені березневого сонця. Скромно сховалися серед натуральних волокон металически, нитки і іскри фольги відливають теплотою міді і бронзи. вісім. Муар і переливи. Модною фішкою цього сезону у виробників шпалер і тканин став малюнок муар. Лідируючі європейські бренди, ніби змовившись, включили в свої нові колекції полотна з муаровим ефектом. Цей перетікає, хвилеподібний узор достигається на шпалерах і тканинах різноманітними способами. В одному випадку етопринт, в іншому – хитромудре скручування і забарвлення ниток, в третьому – тканий орнамент. дев'ять. Теплі метали мідь, золото, латунь. Блиск золота вже не перший рік залишається за лаштунками модних тенденцій, у головних ролях елегантно зістарені і матові відтінки теплих металів. Шпалерники відгукнулися на цей тренд інкрустаціями мідних і сріблястих ниток в текстильне настенне покриття, віртуозними технологіями тиснення і фольгування шпалер. Також можна помітити принти матового золота і бронзи по сизалю, рафії і натуральної пробки мідь, бронза, латунь, матовий хром, сатинове срібло виходять на перший план. десять. Деконструктивізм як компроміс між класикою і дикістю. На стендах учасників виставки Maison Objet і в паризьких шоурумах ми зустрічаємо декор і меблі в духи деконструктивізму з ламаними формами і складовими обсягами. Навіть італійці на догоду моді зламали бездоганність своїх творів, спонтанно порушуючи ідеальні класичні форми і пропорції. одинадцять. Скандинавський стиль.
На догоду перфекціоністам тяга до простоти втілюється в лаконічності скандинавського стилю. Цього року з легкої руки організаторів Maison Objet шести початківцям даруванням скандинавського дизайну випала можливість показати себе. Розкриваючи тему дикої природи, початківці-професіонали оформили відведений їм простір інсталяціями і дизайнерськими концептами. Імовірно, і нам з вами не варто нехтувати цим смаком свіжих ідей, адже він може послужити натхненням того, як можна використовувати ці задумки для повсякденності. дванадцять. Імпровізація в богемному стилі. Ще одна імпровізація, яка об'єднала теми природності, розкутості і розкоші. Стиль бохо-шик. Подорожуючи по стендах і бутіках, помічаємо, що деякі дизайнери в цьому році надихнулися стилем хіпі. Французький дизайнер Карін Сажо щедро всипала авторські тканини квітковими вишивками і яскравими гігантськими листями. Потерті фактури, етнічні орнаменти, ланцюги і бахрома, сміливі комбінації мастерськи воплощаються європейськими виробниками оббивних і портьєрних тканей, оздоблювальних матеріалів і аксесуарів. Skol більше двадцяти років представляє в Україні елітні оздоблювальні матеріали та авторський декор от лидируючих виробників Франції, Бельгії, Італії та Японії. Ексклюзивні шпалери, інтер'єрні тканини, освітлення і ліпнина з паризького гіпсу, фрески. Провідні світові дизайнери беруть участь у створенні цієї продукції і активно використовують в своїх інтер'єрних проєктах. Skol щотижня здійснює поставку нових колекцій з фабрик в Україну. У відео використані фотоматеріали, надані компанією skol.